Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Збройним силам України, ймовірно, вдалося зайти на лівий східний берег Херсонської області. Раніше стали відомі деталі про те, чому силам Російської Федерації вдалося надшвидко захопити місто Херсон на початку повномасштабного вторгнення. Про це свідчать геолокаційні кадри, які надали російські воєнкори та блогери в суботу, 22 квітня. Такого висновку дійшли аналітики Американського інституту вивчення війни. Згідно зі знімками, ЗСУ зайняли позиції на березі Дніпра на північ від Олешок, приблизно 7 кілометрів на північний захід від адмінцентру області міста Херсона, і змогли просунутися до північної околиці населеного пункту на трасі Е-97, а також на захід від дачі 10 кілометрів на південь від Херсона. Також ще один воєнкор РФ стверджує, що російські сили втратили контроль над деякими островами на північний захід від Херсона. Ці кадри також вказують на те, що російські війська можуть не контролювати острови на річках Конка і Чайка, розташовані менш ніж за пів кілометра на північ від геолокаційних позицій українських військових біля Антонівського мосту, кажуть аналітики. Там зазначають, що в період 20 і 22 квітня російські військові блогери стверджували, що українська армія вже кілька тижнів утримує позиції на східному березі області. Повідомлялося, що там ЗСУ змогли закріпитися, побудувати лінії постачання та почали використовувати цю локацію як опорний пункт для здійснення вилазок. Це вказує на те, що Росія ще тоді не могла контролювати цей район, кажуть в Інституті вивчення війни. За словами спікера ОК «Південь» Наталії Гуменюк, наразі ЗСУ працюють у контрбатарейному режимі, а жителі Криму переживають усе те, що пережила материкова Україна за час повномасштабного вторгнення. ЗСУ зачищають передову лінію лівого берега Дніпра. Таку заяву робила речник Об'єднаного координаційного центру сил оборони Півдня Наталія Гуменюк в ефірі національного телемарафону. Противник продовжує обстріл правобережжя Херсонської області. Натомість буквально три останні доби у ЗСУ досить потужні результати бойової роботи. Це від 13 до 22 одиниць техніки. Нам вдається потрапляти та знищувати артилерійські установки, танки, авто, бронетехніку, засоби ППО ворога. Тобто наша робота із зачистки передової смуги лівого берега досить потужна, але працюємо поки що в контрбатарейному режимі, пояснила Гуменюк. Вона також додала, що якщо вірити у ЗСУ та надати можливість працювати у тиші, ми обов'язково зробимо хороші новини. Вони зачищають територію від місцевого населення, що суттєво полегшує нам роботу, тому що вони намагаються евакуювати місцевих туди, куди переміщають свої підрозділи та переїжджають у нові місця дислокації, сказала Гуменюк, зазначивши, що українським захисникам безпечніше виконувати свою роботу по місцях, де окупанти вже не ховаються. Спікер коротко згадала, що Україна отримала деяку підтримку від партнерів, що підвищило точність. За словами Гуменюк, кримчани переживуть усе, що пережила материкова Україна протягом повномасштабного вторгнення. Звикати до сигналів повітряної тривоги їм необхідно, вчитися правильно реагувати та вміти зберегти своє життя, сказала представниця прес-служби Сил оборони Півдня.
За її словами, є умови військової операції, у тому числі гібридної, з інформаційними особливостями. Тому варто запастися терпінням і дочекатися офіційного повідомлення. А інформацію про контрнаступ ЗСУ треба сприймати як ліки, прописані лікарем. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Обов'язково переможемо разом.